Всім привіт! Мене звати Людмила і я вітаю вас на каналі італійської мови. Сьогодні ми повернемося у дитинство та згадаємо один із найвідоміших різдвяних фільмів «Один вдома». Ми будемо розбирати його італійською мовою, тож це чудова можливість не тільки згадати фільм, а й покращити італійську. Якщо ви ще не підписались на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Отже, розпочнемо.
Mamma, lo zio Frank non mi fa vedere il film alla tivù, però agli altri sì, perché a me no?
Kevin, sono al telefono. Quando tornate? Ah, così presto.
Non è nemmeno vietato ai minori, per me quello è scemo.
Kevin, se lo zio Frank ha detto di no, deve essere proprio brutto. No, non lo portiamo il cane, lo mettiamo alla pensione. Ehi, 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 giù dal letto. Kevin, fuori di qui.
Dovrei usare la forza se mi vuoi cacciare di qui.
Ah.
Mamma, lo zio Frank non mi fa vedere il film alla tivù, però agli altri sì, perché a me no?
Kevin, sono al telefono.
І перший вислів, на який варто звернути увагу, «non mi fa vedere», що означає «не дає мені подивитись» або «не показує мені». Mamma, мамо, lo zio Френк, дядько Френк, не дає мені подивитись, або можна також перекласти «не дозволяє мені подивитись», фільм alla tivù. La tivù – це телевізор, скорочена версія слова la televisione.
Mamma, lo zio Frank non mi fa vedere il film alla tivù, però agli altri sì, perché a me no?
Kevin, sono al telefono.
Però agli altri sì, але іншим так, тобто іншим дозволено дивитись фільм. Perché a me no? Наступне слово, яке варто запам'ятати, perché, перекладається як чому або тому що, залежно від контексту. В нашому випадку perché a me no? Чому мені ні? Тобто чому мені не дозволено? Кевін, sono al telefono. Запишіть собі фразу sono al telefono. Вона може стати вам у нагоді, коли ви розмовляєте по телефону. Дослівно перекладається «я біля телефону», але насправді це означає «я розмовляю по телефону». Можна також сказати просто «я розмовляю» або «я дзвоню». Кевін, sono al telefono. Кевін, я розмовляю.
Mamma, lo zio Frank non mi fa vedere il film alla tivù, però agli altri sì, perché a me no?
Kevin, sono al telefono. Quando tornate? Ah, così presto.
Non è nemmeno vietato ai minori, per me quello è scemo.
Kevin, se lo zio Frank ha detto di no, deve essere proprio brutto. Quando tornate?
Ah, così presto.
Quando tornate? Коли ви повертаєтесь або коли ви повернетесь з відрядження або з відпочинку. Così presto. Цей вислів означає, що люди повертаються занадто рано або неочікувано рано і перекладається як так рано або настільки рано. Коли ви повертаєтесь? А, так рано. Або вже так скоро?
Quando tornate? Ah, così presto.
Non è nemmeno vietato ai minori, per me quello è scemo.
Kevin, se lo zio Frank ha detto di no, deve essere proprio brutto.
Non è nemmeno vietato. Nemmeno означає навіть не або теж не. Vietato – заборонений. Отже, nemmeno vietato – навіть не заборонений. Коли ви чуєте слово «minori», мова йдеться про менших або неповнолітніх, а й minori значить для неповнолітніх або менших, молодших. Тобто цей фільм навіть не заборонений неповнолітнім. Non è nemmeno vietato ai minori. Per me – для мене або на мою думку. Quello è scemo. Scemo – це прикметник, який характеризує нерозумну людину. Перекладається як дурний, бовдур, тупуватий або навіть придурок. Так в розмовній лексиці може бути і таке використання цього слова. Per me quello è scemo. На мою думку, quello – той, тобто дядько, è scemo – дурень.
Kevin, se lo zio Frank ha detto di no, deve essere proprio brutto.
Кевін, se lo zio Frank, якщо дядько Френк сказав ні, ha detto di no, deve essere proprio brutto. Тут ми бачимо цікаве словосполучення proprio brutto. Означає справді жахливий або дійсно поганий. Що ми маємо? Якщо дядько Френк сказав ні, deve essere proprio brutto, то це має бути по-справжньому погане. Тобто фільм дійсно жахливий або поганий.
Kevin, se lo zio Frank ha detto di no, deve essere proprio brutto. No, non lo portiamo il cane, lo mettiamo alla pensione. Ehi, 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 giù dal letto. Kevin, fuori di qui.
Dovrei usare la forza se mi vuoi cacciare di qui.
No, non lo portiamo il cane. Lo portiamo означає ми його беремо або привозимо. В нашому ж випадку non lo portiamo, що значить ми його не беремо. Кого? Il cane – собаку. Отже, ні, ми не беремо собаку з собою. Lo mettiamo alla pensione. Lo mettiamo – ми його залишаємо, кладемо або віддаємо. Alla pensione – до притулку або у пансіон. Йдеться мова про пансіон для тварин. Lo mettiamo alla pensione – ми віддаємо його в готель для тварин.
No, non lo portiamo il cane, lo mettiamo alla pensione. Ehi, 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 giù dal letto. Kevin, fuori di qui.
Dovrei usare la forza se mi vuoi cacciare di qui.
Giù dal letto. Прислівник giù означає вниз, dal letto – з ліжка. Giù dal letto значить злазь з ліжка. Наступний вираз також використовується у розмовній лексиці fuori di qui. Буквальний переклад назовні звідси, але це означає геть звідси або вийди. Кевін fuori di qui. Кевіне, геть звідси.
Dovrei usare la forza se mi vuoi cacciare di qui.
Словосполучення usare la forza означає використати силу або застосувати силу. Dovrei usare la forza – доведеться застосувати силу. Se mi vuoi cacciare di qui. Se mi vuoi cacciare – якщо ти хочеш вигнати мене. Cacciare означає виганяти. Di qui – звідси. Що ми маємо? Dovrei usare la forza – доведеться застосувати силу. Se mi vuoi cacciare di qui – якщо ти хочеш вигнати мене звідси. А далі Кевін почує фразу, яку ми всі пам'ятаємо.
A fare la valigia.
Але це ми розберемо вже наступного разу, бо на сьогодні це все. Який вираз вам запам'ятався найбільше з цього відео? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобався подібний формат, ставте лайк та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Людмила. А престо!